Житомир! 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 Житомир!
Житомир! Житомир! Житомир! Московская! Нет!
Давай!
Нет!
Молодец!
Что ты, блядь, ты? Алло, что ты судишь, блядь? Забирай, блядь!
Сзади! Давай, давай, малыш, давай!
Давай! Давай!
Право, право!
Вперед!
Сам, сам, сам!
Житомир!
Молодец!
Житомир! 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 Житомир!
Важный был для нас сегодня результат, конечно. В принципе, нас бы на выезде хорошая команда, вы видите, и устроила бы как бы и ничья. Но вот обидно такое, в принципе, такая ничейная игра и должна была быть, но судья внес свои коррективы, поставил в начале второго тайма пенальти, можно сказать, ничего. И вот 1-0 мы проиграли. Результата как бы положительно не добились.
Ми більш раді результатом, ми перемогли, ми і далі боремося за перше місце в групі. Гра, я думаю, була, ну, мабуть, рівною. В першому таймі, я думаю, ми мали дещо ігрову перевагу. В другому таймі грали від захисту вже по рахунку, бо забили швидкий гол. Я думаю, заслужено було призначено арбітром 11-метровий удар. Хочу сказати про команду «Житомир», що приємно здивували, адже з кожною грою вони починають впевненіше і більше контролювати м'яч, впевненіше грати. Я думаю, що на наступний сезон футбольний, тобто як вони мають плани в другу лігу піти, я думаю, все вийде і команда буде рости і далі.
Перш за все, ми розчаровані поразкою. Розраховували тільки на перемогу, але дійсно суперник на хорошому рівні сьогодні грав. Дійсно видно, що це збірна фактично Рівненської області. І, звичайно, ми всі побачили підтримку їхньої команди з боку суддів. Прикро, ми вперше зіштовхнулися з іншою стороною футболу, скажу відверто, і ми побачили, що судді дійсно відіграють велику роль, і прикро, що сьогодні вони підіграли команді суперника. Пенальті був дійсно спірний, навіть дуже спірний, і, ну, не хотілося б, щоб в такому вирішальному матчі для нас доля вирішувалась пенальті. Але, ну, будемо грати далі, робити висновки, ну, налаштовані на хороші ігри, на хороший результат. Побачимо.